Прямо по адресу мого офісу, складу прилетіла ракета. Дуже важко потім зайшли в офіс. Коли зайшли, то побачили, що все там від е, цієї хвилі вибухової, там попадали всі там світильники, десь там потолки, все, що було там. Я побачила, що йде руйнування, і зараз ми маємо е, загрозу фізичного знищення книгарень, фізичного знищення книжок. Треба поїхати і десь відкрити книгарню. Чому саме Івано-Франківськ? Тому що в Фейсбуці я багато бачила друзів саме з Івано-Франківську. Державний університет знайшов прихисток саме в Івано-Франківську. Я бачила, що тут створений Херсонський хаб. І я була здивована кількістю молоді і людей взагалі на вулицях. Тому що коли я потім через тиждень поїхала в Херсон за книжками, за обладнанням, у нас взагалі-то такий сталкер-центр, взагалі нікого нема. Паралельна реальність, скажімо так. <clears throat> І зараз я згадую ці, ці часи, то ну, такі страшні були часи. Ми жили в підвалі е, клініки, тому що не було в нас свого е, підвалу. І поруч був магазин наш, один з магазинів. У мене були ключі, відкрила магазин і почала е, працювати. Дуже було приємно, коли люди заходять: Боже, ви відчинилися, дуже добре, тому що там треба дітей чим займати. Перше, що почало продаватись, то історія України. Приходили люди, і вони кажуть, там, а що є? А Грушевський, у вас є Грушевський? Є. Ми там продали і, ну, все, що можна було. Ну, неможливо забути, коли заходять в магазин і бачать, у нас е, стоять ЗНО жовто-блакитного кольору, як український прапор виглядає. І коли вони заходять і починають просто викидати ці книжки з полок, і там визивають, там зараз поїдете на, на, на підвал, там, і, ну, оце було страшне. І це таке.